Привіт, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на моєму ютуб-каналі. Я вас радий вітати тут, тому що я вирішив швидко в режимі такому робочому розповісти вам про ухвалення закону, вже не законопроекту, а вже закону, тому що підтримали в цілому народні депутати закон про, скажімо так, оновлення або посилення, як по-різному хто називає, мобілізації. Як ми бачимо на з цього табло, яке сфотографував депутат Железняк з фракції «Голос», двісті вісімдесят три народні обранці підтримали цей законопроєкт, який вже зараз перетворюється у закон. Отже, це закон про посилення мобілізації. Що він передбачає, я зараз розповім. Я скажу своє особисте ставлення до певних е, таких е, критичних норм цього законопроєкту. Зокрема, звісно, такими насамперед є відсутність у ньому передбачених норм щодо демобілізації. Ну, раніше ж йшлося про те, що тридцять шість місяців, наприклад, прослужив, е, людина прослужила у війську, і вона може звільнитися із війська, тому що ти не можеш бути вічно рабом, і це цілком справедливо. Е, Про це розповім, розповім про те, е, ще які такі критично складні норми були укладені, ухвалені, точніше, зокрема, серед таких, як на мене, це збереження відстрочки для правоохоронних органів. Це, я вважаю, ну, це велика, це велика проблема, це неправильно те, що відбулося. Отже, далі ми поговоримо про все це. Ви неодмінно, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, також ставте вподобайки до цього відео, ставайте моїми спонсорами, коли хочете підтримати мою діяльність. Ну і пишіть свої коментарі з вашою оцінкою того, що сталося. Але я дуже прошу, не підігруйте, будь ласка, російським всяким іпсошним вкидам, типу, що та спочатку оголосіть війну, а потім уже оголошуйте мобілізацію. Мобілізація у нас була оголошена з початку повномасштабного вторгнення, і вона триває донині. Тільки зараз потрібно було оновити, запровадити справедливі правила до набору, скажімо так, людей до війська, тому що зараз люди – це найбільш гостра проблема на передовій. І, якщо чесно, я вважаю, що з цією справедливістю все ж таки Рада законодавці, Міноборони, яке було ініціатором цього закону, вони не впоралися. Але про все по черзі давайте. Спершу коротка історія цього законопроєкту, коли він з'явився, вперше подавався ще у грудні двадцять третього року. Тоді, пригадуєте, тодішній е, главком Валерій Федорович Залужний, він презентував його на брифінгу, він був доволі таки критичний, це той законопроект. Е, він передбачав, що взагалі відстрочка для людей з інвалідністю, е, передбачається її скасування. І от коли тодішній законопроект зайшов до Ради, він одразу фактично припинив своє існування. Е, було, ну, всіма народними депутатами сказано, що ми за таке не проголосуємо, це не підтримаємо, голосів на це не знайдемо. Відповідно, Міноборони взяло паузу і почало наново розробляти оновлений законопроєкт, який потім був зареєстрований під номером десять чотириста сорок дев'ять. Він був в першому читанні ухвалений, нагадаю, ще сьомого лютого. Ну і от сьогодні, одинадцятого квітня, він був схвалений в цілому у другому читанні.
Фактично, це була от між першим та другим читанням була якась вакханалія, всі на фронті, всі бійці просто казали, ви там що, взагалі у вас криша поїхала, дах так поїхав, тому що тут подивіться, скільки правок було до цього законопроекту, чотири з хвостиком правок, і це ну не інакше як цирком можна було охарактеризувати. Тільки папір наново використали, ну не потрібно використали папір на ці чотири тисячі з хвостиком правок, які в підсумку нічого не дали, тому що при голосуванні за ці правки в парламенті абсолютно нікого з депутатів, майже там тридцять чоловік сиділо в залі, всі решта просто ходили, курили бамбук і нічого відповідно не робили. На килим, скажімо так, народні обранці вже сьогодні викликали, щоб розповіли щось з приводу законопроєкту Рустем Умєров, міністр оборони, головнокомандувач Сирський і командувач Об'єднаних сил, так само, щоб він прийшов до парламенту, Юрій Содоль. Так от, вони всі прибули до парламенту, але виступав лише Содоль. Він з трибуни Верховної Ради, от, власне, Юрій Содоль, колишній очільник наших військ, якщо не помиляюсь, корпусу морської піхоти, це ще він в старому статусі, зараз він командувач Об'єднаних сил, генерал Юрій Содоль, він сказав з трибуни Верховної Ради, що ми тримаємо оборону з останніх сил. Якщо не буде людей, то, ну, самі розумієте, що може бути. Відповідно, поговоримо про до чого дійшли депутати, що вони ухвалили, які норми витримують критику, а які ні. Найперше, що тепер, для чого взагалі цей законопроект ну, відбувається зараз? В основному він спрямований на те, щоб поставити на облік усіх військовозобов'язаних та оновити їхні дані. Я поясню, і я вважаю, що це процес дуже правильний, він дуже потрібний. Я поясню, про що йдеться. Уявімо собі в ширшому сенсі, що справді ми зараз читаємо багато зради у західних ЗМІ, що нас, мовляв, там наші деякі західні партнери вже давно були готові нас поставити на рейки переговорів із Російською Федерацією і в якійсь мірі нас злити, капітулювати. Най такою простішою, ну це найпростішою, так, найдієвішою відповіддю в цьому процесі, щоб зривати такі от так звані мирні переговори, тому що ми розуміємо, будь-який мир за корейським, за німецьким, за будь-яким іншим сценарієм для України це е, загибель у середньостроковій перспективі. За п'ять, за десять років Росія відновиться і ніякий мир не призведе ні до чого доброго зараз, в нинішньому часі. Е, він призведе лише до війни, руйнувань, загибелі наших дітей, наших онуків. Це відверто, це реалістична картина. Відповідно, для того, щоб нам воювати всередині, нам треба зробити певний консенсус. Нам треба розуміти, яким ресурсом ми можемо воювати, хто в нас є і як ми можемо далі відстоювати нашу землю. Для того, щоб розуміти, який ресурс є, потрібно принаймні зрозуміти, хто з чоловіків, жінок, взагалі військовозобов'язаних, в якому стані здоров'я, де вони взагалі, на якій планеті існують, вони живі, здорові, вони в Україні чи вони поза Україною, яка їхня мотивація, де вони працюють, скільки вони заробляють грошей. Це все військкомат має зрозуміти, умовно кажучи. Ну, стара назва військкомат, але насамперед це має бути Такий масив даних, який має оперувати наше командування. Тому що ми не можемо говорити про там двадцять п'ятий рік контрнаступ, а лише в режимі контрнаступу або наступу ми можемо відбивати, повертати наші території і виходити на кордони дев'яносто першого року лише в режимі наступу. Але ми не можемо спланувати цей наступ, не розуміючи, чи є у нас люди, хто у нас може працювати на оборонних підприємствах, хто у нас може воювати зі зброєю в руках, а хто у нас має, скажімо так, забезпечувати економіку і кому, можливо, потрібно дати відстрочку, тому що він справді важлива складова для економіки. Відповідно, ось весь цей масив даних, наше командування, і як політичне, як і військово-політичне, вони всі мають це розуміти. Тому я абсолютно і стовідсотково позитивно ставлюся до процесу оновлення даних. Запитайте мене в коментарях, так, я оновив. Неодноразово був за час повномасштабного вторгнення у військкоматі. Все. Тут, я думаю, що більше спекуляцій розводити на цю тему не треба. Я розумію, що це, звісно, страшно, тому що після оновлення даних тобі одразу може прийти повістка на військову службу. Зараз є цей елемент рекрутингу. Я нікому не буду тут зараз пропагувати, що як правильно робити, кожен вправі сам вирішувати, але принаймні логіку ви маєте розуміти, що розуміти, ким ти володієш, яким ресурсом, хто може воювати, ось це наше командування, ну без цього ніяк, вони не можуть далі рухатись. І це об'єктивна реальність. Наступне положення, про яке варто сказати, що, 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 власне, законом, ще законопроектом було передбачено, що чоловіки якраз у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані протягом шістдесяти днів оновити свої облікові дані у військкоматі. Вони це можуть зробити у Т Ц К, ми це з вами можемо зробити у Т Ц К, в ЦНАПі, Центрі надання адміністративних послуг, або в електронному кабінеті призовника. Реєстрація, до речі, в електронному кабінеті, вона є добровільною, ніхто не змушує цього робити і там реєструватися насильно. Далі, після оновлення цих документів, кожен українець військовозобов'язаний має володіти папером, документом. Я навіть зараз от дістану, покажу, як виглядає мій військовий квиток, щоб, <laughs> ну, не виникало, знову ж таки, цих всіх, власне, спекуляцій. Відповідно, на вулиці вас в майбутньому можуть зупинити, перевірити ці документи, і ви маєте володіти цими документами, при собі їх мати, для того, щоб на вимогу пред'явити, що ви справді, ну, якби не ухиляєтеся від військової служби. Отже, ось так, друзі. Ось це військовий квиток офіцера запасу. Виглядає він ось так. Ну, в принципі, до речі, як і на цій фото, які є. Це мій. Я просто, ну, розумієте, я не буду показувати своїх персональних даних, тому що це недоречно. Виходячи з цього, ми маємо на майбутнє пред'являти ці всі документи, і місцеві органи там мають сприяти мобілізації і тому подібне. Звісно, там вводиться низка обмежень. Якщо ти, наприклад, не маєш військового квитка або не маєш військово-облікових документів, ти не можеш вчиняти якісь консульські послуги, ти не можеш отримати новий закордонний паспорт, там ще передбачена низка штрафів, вони можуть бути. Ну, одним словом, там навіть йшлося про те, що Т Ц К через суд може позбавляти ухилянтів водійських прав, до прикладу, ну або е, штрафи запроваджувати за ось таку неявку. Ну, це зрозумілі всі речі, я розумію, тут можна сперечатися щодо їхньої доречності, величини цих штрафів, це залишимо за дужками. Я хочу поговорити про дві такі скандальні, скажімо так, речі, які існують у цьому контексті ухвалення цього законопроекту. Перша – відсутність норми про демобілізацію. Об'єктивно, всі очікували, що все ж таки буде ухвалено тридцять шість місяців служби, ну і все, далі можна йти в цивільне назад життя, повертатися військовослужбовцям, які вірою і правдою відслужили тридцять шість місяців, тобто три роки. Цієї норми вона була виключена за проханням головнокомандувача зе ес у. Я поясню логіку. Я розумію логіку, чому воно так було зроблено. Будь ласка, не, не пишіть зараз одразу, що ти там сидиш в Києві в студії, і тобі все зрозуміло, а нам на передовій цього не зрозуміло. Давайте дивитися об'єктивно. тридцять шість місяців. Коли вони закінчуються для найпершого добровольця, котрий пішов служити двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Вони закінчуються двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року. Тобто, об'єктивно, до двадцять п'ятого року, року, до двадцять четвертого лютого ще якраз є час для того, щоб законодавець розробив відповідні норми щодо демобілізації військовослужбовців. Саме цей час, вісім місяців, як було оголошено, за вісім місяців законодавець зобов'язується ухвалити це рішення. А може бути непросто, поясню, чому непросто, тому що об'єктивно зараз, знову ж таки, ми не знаємо, наскільки піде цей процес навіть оновлення даних, ми не знаємо, наскільки піде далі процес мобілізації людей, ми не знаємо, що у нас буде з американською чи не американською будь-якою іншою військовою допомогою. Ніхто зараз в свідомому глузді не підпише документ, сказавши, що все, в лютому двадцять п'ятого року всіх відпускаємо додому, а, і, і можемо опинитися біля розбитого корита. Ось яка логіка а, головнокомандувача зе ес у. Такою вона була і у Залужного, такою вона є у Сирського, і от таке розуміння ситуації є щодо, щодо власне цих норм. Хоча я розумію, що однозначно цей маркер щодо того, коли, хто, скільки має прослужити, або що, яка має бути мотивація до цього всього, він має бути знайдений стовідсотково. І те, що зараз ці норми були виключені з цього законопроекту, це не добре, але це не така тотальна зрада. Я щиро сподіваюся, що за вісім місяців реально буде більше розуміння ситуації на полі бою, більше буде розуміння ресурсів у нашого військово-політичного командування, і тоді будуть ухвалені відповідні рішення. Наступна норма, яка викликає в мене особливо особисто таке протистояння, скажімо так, до неї, це відстрочка для, я зараз зачитаю, для яких категорій громадян. Йдеться про відстрочку від призову на військову службу, від мобілізації для так, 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 співробітники правоохоронних органів, депутати Верховної Ради та їхні помічники, не більше двох, керівники міністерств і їхні заступники, очільники судових органів і судді, представники місцевої влади, члени Рахункової палати. Чесно кажучи, отут вже включається елемент несправедливості, тому що, ну, виходить, що людина, яка виконує функції держави, вона отримує відстрочку від захисту е, інтересів цієї держави. Е, якось, якось воно дивно. А таке враження, наче приватники, які працюють в межах економіки, вони не роблять нічого для держави, а от лише виконуючи, скажімо так, функції держави, вони несуть головний тягар по забезпеченню держави, і саме вони можуть мати ось цю от відстрочку. Потрібно якісь Я думаю, що це несправедлива норма, яка потребує все ж таки покращення, м'яко кажучи, покращення. Вона має бути змінена, на мою думку, тому що ну, не можна мобілізовувати лише громадян із приватного цивільного сектора, а всі державники отримують відстрочку. Я пошлюся зараз тут, от в цьому розумінні, щоб просто, ну, реально не бути голослівним, на слова, які публікував у своєму Фейсбук Юрій Бутусов. Можна по-різному там ставитися до Юрія, але тут не суть до його ставлення. Він написав от пост, і я цілком чую цю тезу від багатьох. Розмова з командиром батальйону окремої штурмової бригади про мобілізацію. Чотири болючих питання, як виділяє Юрій у своєму пості, які, на які варто звернути увагу. По-перше, відповідати за мобілізацію мають мотивовані та компетентні люди. Тобто Міноборони та Т Ц К нічого не роблять, чекають на добровольців та тих, кого інколи хапають у бусік. Зараз у Києві мобілізують в середньому лише по сто чоловік на місяць із району. Закріпіть бригади для комплектування за конкретними військкоматами, призначайте мотивованих та здатних до організаційної роботи людей. Ну, це в контексті рекрутингу від бригад, тобто такої децентралізації повноважень може бути. Але повертаючись до цієї от тези про, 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 про третє, от третій це аргумент, не повинно бути бронювання для правоохоронних та державних органів. Патрульна поліція хай патрулює, а усі інші правоохоронні органи мають мобілізувати мінімум п'ятдесят відсотків апарату і відправити їх не у якісь спеціалізовані спецнази, не в особливі частини, а саме на поповнення звичайної піхоти. Верховна Рада, Офіс президента, уряд, усі органи влади мають мобілізувати п'ятдесят відсотків своїх співробітників-чоловіків. Влада має дати приклад захисту батьківщини, а не ухиляння від мобілізації. Все, що не працює на оборону та безпеку, має дати частину людей на війну. Так, не усі можуть по здоров'ю воювати на нулі, але усі можуть нести тилову службу, щоб на блокпостах та у підрозділах забезпечення служили літні люди, а здорові на передньому краю. Це думка командира батальйону однієї зі штурмових бригад. Я цілком підтримую, що п'ятдесят відсотків для держорганів цілком є справедливою історією. Ну, тобто, ті, хто здійснює функції держави, вони не мають ухилятися від служби по захисту е, держави. Мені здається, це цілком справедлива теза, яка є у цих от у дописах у Бутусова, е, знову ж таки, безвідносно там до того, хто як ставиться до нього. Е, ще дві норми, які він пише, це посилення відповідальності командирів за життя військовослужбовців, тому що це теж елемент справедливості, якщо просто даруйте за зірочки, командир шле на м'ясо бійців, е, і вони гинуть, і за це ніякої е, відповідальності немає, то це недалеко втекти від Росії. Друге положення, яке він так само говорить, воно має бути реалізоване у контексті того, щоб мобілізація була кращою, що треба скасувати прив'язку з військового звання до певних посад. Ну, тобто, у нас інколи так є, що полковник, який нічого не тямить, у особливо в сучасних бойових діях, посилає, знову ж таки, людей на, на смерть, на відміну від того, що, наприклад, старший сержант на його позиції міг би зробити набагато краще, набагато скажімо так, цінніші накази, аніж, ніж цей умовний полковник. Тому ось так. Я вважаю, що законопроект про мобілізацію, він є несправедливим у тому статусі, у тому стані, який він ухвалений. Хоча він потрібний. Він однозначно потрібний. Як мінімум позитивний е, в цьому контексті я сприймаю норму щодо оновлення даних усіх військовозобов'язаних. Це те, що має відбутися. Ось на тому я поставлю крапку. Подякую вам за увагу. Е, ви ж можете подякувати своїми вподобайками та коментарями, підпискою. Це на мій особистий YouTube канал. Я вас закликаю підписатися. Ну і також ставати спонсорами моєї спільноти, якщо хочете підтримати мою роботу фінансово, роботу, яку я роблю ось цими двома ручками самостійно.